У день депутата обласної ради за традицією оглядали майно комунальної власності. Першим у списку приміщення колишнього кінотеатру «Батьківщина» в Луцьку, яке нині перебуває на балансі ВОДТРК. З 2004 року тут будується телецентр, на який виділялися кошти обласного бюджету. Генеральний директор ВОДТРК Ольга Куліш каже, що рада була би запросити до нього депутатів уже сьогодні.
Але у зв'язку з незалежними від нас обставинами цей час, ця мить відкладається, але я думаю, не так вже надовго, рік, два, три, і все-таки ми тут вже будемо з вами працювати як на телецентрі.
Колишній кінотеатр і водночас нинішня пам'ятка архітектури сьогодні в аварійному стані. ОДТРК використовує будівлю з 1994 року. Там було облаштовано редакційний комплекс та працювали дві монтажні апаратні. Наразі через аварійність приміщення людей переселили до інших офісів. В рамках комплексної програми розбудови місцевої державної телерадіомережі Волинської області було освоєно понад 700 тисяч гривень з обласної казни, а також більше 4 мільйонів гривень становили власні видатки ВОДТРК та кошти державного бюджету. Ще майже 700 тисяч гривень було виділено з обласного бюджету на ці ж цілі в рамках регіональної цільової програми розвитку інформаційного телерадіопростору Волинської області. Власне, кошти обласного бюджету, зі слів генерального директора ВОДТРК Ольги Куліш, використовувались на часткове проведення першої черги будівельно-монтажних робіт телецентру. Йдеться про великий зал колишнього кінотеатру, де залито підлогу за спеціальними технологіями, вмонтовано конструкції для студійного світла та виконані інші роботи. Між тим, саме ця частка приміщення формально належить до власності територіальної громади Луцька.
А чому на міську частину власності пішли кошти обласного бюджету?
Далі йдемо до приміщення, яким володіє обласна громада. Колись це був адмінбудинок підприємства «Волинькіновідеоцентр».
Ну що, тут батареї і вікна.
Ольга Куліш каже, що на цю частину приміщення ВОДТРК тратила власні кошти, замінивши там систему опалення та вікна. У приміщенні також встановлена дахова котельня. Зі слів Ольги Куліш, на завершення телецентру потрібно 22,5 мільйони гривень. Ці кошти телевізійники просять в обласному бюджеті, а заодно запевняють, що у разі їх успішного освоєння держава розщедриться для ВОДТРК на сучасне обладнання для телецентру.
Мені шкода констатувати цей факт, бо я не розумію, як ми повинні це розвивати. В такому стані лишати його не можна, мається на увазі так. Грошей тут теж нема. А це означає, що воно буде ще кілька років в такому самому стані лишене, добре, що не протікає, дах зробили і таке інше.
Але перспектива його, ну, знову ж таки, я думаю, що буде пов'язана виключно з тим, куди буде рухатись державне телебачення.
У тому, що функціонування сучасного телецентру на Волині є складовою інформаційної безпеки, впевнений перший заступник голови обласної ради Олександр Пирожик. Він виступає за те, щоб передбачити в обласному бюджеті необхідні асигнування для добудови телецентру уже в цьому році. Дещо інше бачення у депутата Володимира Навроцького.
Якщо не буде чітко сплановано, що має бути, як має бути, то в такому випадку нема надії на те, що сьогодні Романюк, чи буде замість Романюка після виборів інший голова міський, чи будуть вони вкладати так само кошти, як вкладали в лапках до цього часу, маючи це приміщення. Тобто вони ж теж, напевно, не проти були, в принципі, щоб в нас була розвитку набувала телебачення волинське, і в кращих умовах значно було, як воно на сьогоднішній день є. Тобто не буде плану, я вважаю, що коштів не можна вкладати.
Власне, вкладати поки нема чого, каже голова обласної ради.
В цьому році кошти ми на даний момент не маємо можливості з обласного бюджету виділяти кошти на ремонт.
Валентин Вітер також висловив своє бачення використання колишнього кінотеатру «Батьківщина» в майбутньому. Господарювати в ньому мають не тільки телевізійники, переконаний він.
Це приміщення має бути спільного використання, що це приміщення зробити палац культури, який би давав можливість його використовувати як для громадських організацій, як для спортивних команд, компаніям, інтернет-виданням, іншим засобам масової інформації використовувати в своїх потребах дане приміщення. В такому випадку є дійсно бажання і є дійсно можливість його профінансувати.
Керівництво ВОДТРК каже, що не заперечує проти такого майбутнього для нині аварійної «Батьківщини».
Переконатися в ефективному використанні бюджетних коштів депутати обласної ради мали нагоду під час відвідин Волинського ліцею-інтернату обласної ради. Цей навчальний заклад – ровесник незалежності України. Його створили на базі обласної станції юних натуралістів. Ліцей є загальноосвітнім навчальним закладом третього ступеня з поглибленим вивченням математики та предметів біолого-хімічного та суспільно-гуманітарного профілю.
Діти сільської місцевості, талановиті діти, поступаючи сюди після 7 класу, здобувають відповідні знання, які потім зреалізовують в житті. 98%, а це статистика, річ вперта, поступають діти саме із цього навчального закладу у вищі навчальні заклади.
Навчання у ліцеї проходить у 15 класних кімнатах. З них функціонує як навчальний кабінет 11. Є два комп'ютерних класи, спортивний та актовий зали, бібліотека з шикарним книжковим фондом у 15 тисяч примірників. Дітям забезпечені хороші умови для проживання та п'ятиразове харчування. За все про все батьки сплачують лише по 790 гривень в місяць, але частина дітей з незахищених верств населення від такої оплати позбавляється рішенням обласної ради. Велику увагу тут приділяють патріотичному вихованню дітей.
Справляє дуже гарне враження.
Насамперед, міцна матеріальна база. Отже, ті кошти, які виділяла обласна рада на підтримку цього закладу, вони не змарнувалися, вони дають свій результат.
На результат спрацювали видатки обласного бюджету на встановлення в ліцеї твердопаливних котлів. За 3 місяці ними напалили 970 тисяч гривень.
Дрова, вугілля і брикет. І якщо взяти у перерахунку на вартість газу, то ми б цю суму сплатили за один місяць користування газовою котельнею. Це 12 тисяч кубів газу. Що в нас в такий опалювальний період ми використовували таку кількість газу.
Успіхом навчального закладу радіє депутат обласної ради Юрій Лазаренко, який керує подібним ліцеєм у Нововолинську.
Розвиватися тільки потрібно в даному випадку в науковому напрямку, можливо, поновлювати кабінети фізики, точних наук. Ну, це всіх проблема, це в мене проблема, всіх закладів, бо це серйозне фінансування потрібне. Ну і ви директора чули, вона озвучувала, що устаткування є, але необхідно його оновлювати.
Не вистачає класних кабінетів, тому що розрахований, ми набрали 10 клас, у нас 10 навчальних класів, але один клас у нас половинний, тому що для того, щоб забезпечити ще повноцінний поділ на підгрупи, нам треба ще навчальні кабінети. Нам необхідно, оскільки гуртожиток, діти проживають у гуртожитку, нам необхідно зробити і облаштувати ізолятор для дітей. Оскільки високий показник участі учнів не тільки у всеукраїнських олімпіадах, фестивалях, конкурсах, але і на міжнародному рівні. Цього року в серпні місяці наш учень ліцею, учень 11 А класу Комар Владислав був учасником української делегації у ЦЕРН, Центр ядерних досліджень. Учасниця в лабораторії X-Lab Федорчук Наталія. Тобто діти виходять на міжнародний рівень, і ми можемо приймати так само учасників із Європи. Нам треба і конференц-зал відповідний.
Ціна питання модернізації актового залу – 800 тисяч гривень.
Шкода тільки, що в цьому році в нас не заплановані кошти для покращення матеріальної бази Волинського ліцею-інтернату. І ми побачили, що тут таких кричущих питань немає, що тут немає аварійного стану. Звичайно, треба покращувати базу, бо кабінети обладнані вже 10 років Нічого не мінялось. Ремонти не робились на протязі вже більше 20 років. Звичайно, ми побачили, якщо буде нагальна потреба, от зараз ми бачимо, що в актовому залі потрібно утепляти кришу, міняти. Це перше, що ми будемо робити поетапно. Всю суму, звичайно, що просить керівник закладу, ми не маємо неможливості зараз виділити і не маємо коштів, щоб задовольнити всі потреби. Але в міру надходження коштів ми, звичайно, будемо допомагати, щоб цей заклад, як він є найкращим, щоб ми його могли тримати на тому рівні ще багато років.
У рамках Дня депутата обранці волинян оглянули приміщення лікувального закладу вузлова лікарня станції Ковель ДТГО «Львівська залізниця». Оскільки на розгляд чергової сесії обласної ради внесено проект рішення про надання згоди на прийняття цього об'єкту з державної власності у комунальну. Про проблеми з фінансуванням лікарні ми вже розповідали у нашій минулій програмі. Нагадаємо, після змін в бюджетному законодавстві лікувальним закладом, який фінансувався коштом Укрзалізниці, нині має опікуватися місцевий бюджет Ковеля. Виконання захищених статей вартує бюджету понад 10 мільйонів гривень. Це непросто, чесно заявили владці на зустрічі з колективом закладу.
Ви обслуговуєте 3050 чоловік, там, ну, 3024 чоловіка, ну, нехай буде 3050 чоловік, мешканців міста Ковеля і Ковельського району. По цій цифрі ми зробили перерахунок по формулі і практично, будемо говорити, з охорони здоров'я, з МТМО забрали 1 980 000. І на сесії Ковельської міської ради ми розподілили ці кошти з МТМО і ми передали їх вам.
Ковельських коштів вистачить на 2,5 місяці, щоб заплатити зарплату та профінансувати енергоносії. Решту у цьому році лататимуть з обласного бюджету.
8 мільйонів передбачено, щоб до кінця року виплачувати людям зарплату.
Наразі ніхто з влади не може з чіткою впевненістю говорити про майбутнє лікарні.
В середньому у нас по районах 45 ліжок на 10 тисяч населення. В Ковелі без врахування залізничної лікарні 64. Тобто район перенасичений ліжками, і в них вже і без ваших ліжок є проблеми. І ясно, що район ваші ліжка не потягне. Це однозначно. Тому стає питання, що ми допомагаємо обласним бюджетом. Цей рік вже Валентин Степанович сказав, перекриваємо. І обласний бюджет може фінансувати високоспеціалізовані ліжка. Їх тут немає, це рівень обласної лікарні. Ми, наше бачення управління, я тут абсолютно погоджуюсь, рішення кінцеві будуть прийматися після того, як визначиться Міністерство інфраструктури. Якщо воно готове співфінансувати, можна вести мову, зберігати в якійсь частині лікарні так, як є. Якщо ні, Ну, району не потрібно, і область, і, очевидно, не зможе їх профінансувати. Наша пропозиція – це є хоспіс.
Працевлаштування чверті працівників обіцяє ковельський міський голова Олег Кіндер.
Всі 300 чоловік і приблизно ми не возьмемо. Дай Бог, щоб ми взяли десь 1/5, 1/4 даного персоналу.
Ми є люди, і ми звертаємося від колективу, щоб дійсно помогли нам, чим могли. І в тому рішенні, як сказали, що місто може ще забрати на роботу скільки? 50 чоловік, чи це також не вихід з положення. По-друге, в нас є лікарські сім'ї, медсестринські сім'ї, де чоловік і жінка працює, де діти працюють. Це значить, сім'ї викидають кого? Всю родину на вулицю.
Виконуючий обов'язки головного лікаря Наталія Віслогузова написала в обласну раду офіційний лист про те, щоб заклад забрали у комунальну власність, але цього недостатньо.
Хочу довести до вашого відома, що ні одного офіційного листа від Міністерства інфраструктури я не отримував. Ні одного листа з Кабінету міністрів також про наміри, що робити далі з лікарнею, офіційних документів я не отримував.
А навіщо воно нам? Тобто я розумію, це люди зараз образяться, ті, що тут працюють, але навіщо вішати на обласний бюджет так само? Тобто треба боротись там, якщо вирішиться питання, добре. Ну от припускаємо, не приймає обласна рада рішення, не беремо ми у спільну власність територіальних громад. Далі що, яка доля?
Між тим, про свою готовність підтримати проект рішення про прийняття у комунальну власність залізничної лікарні висловили депутати-медики.
Буду голосувати, бо тому що де людей лишити, розумієте, і лікарів, медсестер, санітарок, це все буде звільнено. То я буду голосувати за те, щоб прийняти в обласну раду на бюджет обласної ради, щоб людей зберегти.
Якщо Міністерство інфраструктури не буде фінансувати, то як для людей жити? Треба людей, як кажуть, годувати. Треба за них боротися. Ми ж депутати обласної ради, ми ж вибрані ними, то їх треба і захищати.
Між тим, Михайло Корінчук нагадує про ще одну проблему, з якою доведеться стикнутися незабаром. Йдеться про лікування залізничників.
Лікарня обслуговує залізничників. Ці люди застраховані, і вони лікуються в цій лікарні безкоштовно. А зараз, коли і цю лікарню закриють, де будуть лікуватися ці залізничники? І що, їх треба переводити у районну лікарню, знов договори підписувати, переписувати, і знов люди будуть мороки. І це все рівно зараз ці люди лікуються за свої гроші. 90% людей лікуються за свої гроші, а вони ж застраховані залізницею. Хто їм зараз буде лікувати їх? За які гроші? За свої.
Відомча медицина – анахронізм з радянських часів, так вважає депутат Олександр Сверда. На думку обранця, в закладі потрібен антикризовий менеджер, який шукатиме вихід із фінансового тупика.
Відбуваються ці природні речі, які повинні були відбутися років 25 тому. Але тільки зараз до цього прийшли з точки зору економіка заставила це зробити.
У рамках підготовки до 33-ї чергової сесії, яка, нагадаємо, відбудеться 20 березня, упродовж наступних 2 тижнів заплановано засідання більшості профільних комісій. На кожному із них депутати обговорюватимуть проект стратегії розвитку Волинської області до 2020 року. Цей документ узгоджено із загальнодержавною стратегією регіонального розвитку та розроблено згідно із вимогами та стандартами Європейського Союзу. Депутати з майнової комісії поцікавились, якими будуть пріоритети та стратегічні напрямки розвитку Волині у найближчі 5 років.
Було визначено таку місію розвитку області, що Велика Волинь – це європейський регіон сталого розвитку і національних парків. Були визначені стратегічні цілі, які будуть сприяти виконанню, забезпеченню цієї місії. Таких цілей було 5 визначено. Перше – це <clears throat> розвиток людського потенціалу. Наступна ціль – це Волинь туристична, нова промисловість, місцева енергетика і розвиток волинського села.
Окрім того, Департаментом економічного розвитку та торгівлі ОДА на затвердження сесією подано проект регіональної програми розвитку малого і середнього підприємництва області на найближчі 2 роки. За словами Галини Дикої, документ розроблено з метою сприяння розвитку економіки краю. Загалом програмою визначено 4 головних напрямки, які покликані сприяти розвитку малого та середнього бізнесу.
Надання фінансово-кредитної та інвестиційної підтримки бізнесу. Що мається на увазі? Мається на увазі реалізація на конкурсній основі механізму пільгового кредитування суб'єктів малого підприємництва через фонд підтримки підприємництва, упорядкування нормативного регулювання підприємницької діяльності. Це теж важливий фактор, усунення зайвих там регуляторних перешкод в реалізації права на підприємницьку діяльність, здійснення ресурсного та інформаційного забезпечення сприяння виставково-ярмарковій діяльності підприємств малого бізнесу і розвиток інфраструктури підприємництва.
На сесії затверджуватимуть і ряд інших важливих для життєдіяльності краю цільових програм. Зокрема, пропонують депутатам внести зміни до програми створення і використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Як розповідає начальник обласного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Володимир Грушовінчук, у зв'язку із нинішньою ситуацією в Україні в області було створено 17 мобільних груп рятувальників, на утримання яких потрібні чималі кошти.
Відповідно до створення матеріальних резервів ми дали доповнення в розрізі того, щоб забезпечити ці всі мобільні групи реагування паливно-мастильними матеріалами. Сюди ми також включаємо деякі Ресурси для того, щоб забезпечити реагування на надзвичайні ситуації. Вийшли з мінімуму на суму близько 800 тисяч гривень. Це буде резерв, який можна було буде реагувати на всі надзвичайні ситуації техногенного чи природного характеру.
Департаментом соціального захисту населення спільно з фінансистами розроблено порядок надання та використання коштів субвенції з обласного бюджету місцевим бюджетам для здійснення компенсаційних виплат інвалідам на бензин, ремонт та техобслуговування автотранспорту.
У нас на обліку перебуває більше як 2,5 тисячі інвалідів, які потребують забезпечення спецавтотранспортом. Сам розмір допомоги складає на транспортне обслуговування і на бензин різні суми. На бензин це платиться 211 гривень 7 копійок. Зазначена виплата здійснюється двічі в рік, в березні і в вересні. Аналогічна ситуація на транспортне обслуговування, виплата здійснюється двічі на рік в березні і вересні, і розмір даної компенсації складає 278 гривень 23 копійки.
Ще одним порядком передбачене використання майже 8 мільйонів гривень обласного бюджету на пільгове медичне обслуговування волинян.
Ця пільга передбачена на Волині не так, як в інших областях, оскільки ми виплачуємо готівкою. Людина отримує рецепти, купує за свої власні кошти, тобто пільгова категорія особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, це в основному інваліди і ліквідатори, звертаються до управлінь соціального захисту населення з заявою з відповідно рецептом, і по мірі надходження там коштів проводиться відшкодування.
Депутат Сергій Слабенко є розробником проекту рішення, яким акцентує увагу на невиконанні вимог, які минулоріч під час Революції Гідності перед правоохоронними структурами поставило українське суспільство. Він пропонує колегам активізувати роботу людей в погонах у частині вжитих заходів щодо досудового розслідування окремих справ з приводу порушення прав людини та переслідування учасників протестних акцій на Волині, а також захисту інтересів державних підприємств, які працюють на теренах області.
Ті питання, ті вимоги, які були поставлені людьми, обласною радою, яка підтримувала ці вимоги, яка неодноразово за рахунок звернень депутатів, своїх звернень зверталася в правоохоронні органи, от практично нічого не виконано. І саме з цього присвячено це проект рішення, щоб проаналізувати, зібрати знову ж таки всі звернення, ще раз їх проаналізувати і направити їх тепер до Генеральної прокуратури, до міністра внутрішніх справ, для того, щоб вони вже брали на контроль. Бо наші звернення, які лунали безпосередньо на адресу Керівників правоохоронних органів, ну, залишилося в кращому випадку лише відписками.
Депутат Василь Пецентій пропонує колегам схвалити звернення до волинян із закликом ігнорувати товари та послуги країни-агресора Російської Федерації, не обслуговуватись у російських банках, не підтримувати економіку ворога, працюючи на російських підприємствах, а також не перевозити транзитом через території області продукти харчування, особливо м'ясні та молочні, у Російську Федерацію. Ще один проект сесійного рішення, який є вимогою сьогодення, розглянула майнова комісія. Зокрема, депутати рекомендували сесії підтримати встановлення вимог щодо тимчасового проживання осіб, переміщених із окупованих територій та районів проведення АТО в установах обласної комунальної власності. За словами заступника начальника управління освіти і науки ОДА Людмили Плахотної, з липня переселенці зі Сходу проживають у гуртожитках Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти та Луцького педколеджу. Між тим, до сьогодні не існує жодного нормативного документу, на підставі якого з ними можна укладати угоди, що зобов'язала б їх відшкодовувати вартість житлово-комунальних послуг. За словами депутата обласної ради, ректора ВІППО Петра Олешка, в інститутському гуртожитку нині проживає 90 переселенців, які не сплатили ще жодної копійки.
Коли ми до них звертаємося і кажемо, вам же держава повертає кошти по 400 гривень, хто працює, і по 800, хто не працює. Так хоч заплатіть за воду, за світло, за оті комунальні послуги. Так і того платити не хочуть. А у вас нема розпорядження, у вас нема документів, ми платити не будемо. Йдемо на убитки, на збитки. Тому прошу підтримати цей проект рішення, він дуже необхідний.
75 років тому на сцені нинішнього Волинського академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка відбулась перша вистава. З нагоди цієї ювілейної дати у театрі відбулись урочистості. Вечір розпочався прем'єрою вистави «Століття Якова. Перше кохання». Створена вона за романом українського письменника, почесного громадянина Волині Володимира Лиса. Потім відбувся урочистий захід. Усі працівники театру вийшли на сцену та отримали щирі аплодисменти від глядачів. Потім звучали вітання від колег, духовенства, керівництва області та Луцька. Голова обласної ради Валентин Вітер та очільник облдержадміністрації Володимир Гунчик у якості подарунка від Волинської громади вручили директору облмуздрамтеатру Анатолію Гливі ключі від нового автобуса. Керівник головного представницького органу краю подякував митцям за їх працю. Транспортний податок будуть сплачувати лише власники легкових автомобілів, які використовувались до 5 років і мають об'єм циліндрів двигуна понад 3000 кубічних сантиметрів.
І дані про автомобілі, які ми будемо адмініструвати, транспортний цей податок, надають нам органи внутрішніх справ. До 1 квітня 2015 року ми повинні офіційно, вони мають офіційно Надати нам цю інформацію.
Між тим, у змінах до податкового законодавства чітко визначено ставку податку, що розрахована на один календарний рік у розмірі 25 тисяч гривень за кожен легковий автомобіль, що є об'єктом оподаткування.
Фізичні особи по транспортному податку також отримують податкове повідомлення рішення, як і по податку на нерухоме майно. А юридичні особи, які володіють такими транспортними засобами, вони самі подають декларацію, самі декларують, вказують цю суму і сплачують її. Фізичні особи сплачують протягом 60 днів після отримання податкового повідомлення рішення, а юридичні особи щоквартально до 30 числа місяця, що наступає за звітним кварталом, який відображається в річній декларації. Тобто раз в рік подається декларація, а сплачується поквартально.
Разом з тим, цьогоріч місцеві бюджети області понесуть втрати у зв'язку зі скасуванням збору за першу реєстрацію транспортних засобів. Фінансисти вже підрахували орієнтовну суму, яка буде сплачена до державної казни.
Ну, місцевий бюджет втратять 44,2 мільйони гривень у зв'язку із скасуванням збору за першу реєстрацію транспортних засобів та включення його до бази оподаткування до акцизного податку, який зараховується до державного бюджету. Це є практично та вся сума втрат, яка відійде в державний бюджет.
Ну, сьогодні треба буде ремонтувати дороги, щось будувати, і це є проблема. Можливо, за рахунок інших податків не вдасться перекрити, але в нас є все-таки надія на те, що будуть внесені зміни до бюджетного кодексу, і, можливо, якась сума податків саме в бюджети розвитку буде зараховуватися.